Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталя і приїхала я з Тернопільщини. Недавно в мене була така проблема, що мені потрібно було робити операцію. Значить, госпіталізували мене 4 вересня, на 9 вересня була назначена операція. Я дуже мала великий страх і дуже боялася, хто біля мене буде ходити після тої операції і хто мене буде обходити. Поділилася з тим своєю приятелькою, яка дуже часто приїжджала сюди на молитву до отця Олега. Вона каже: почекай, я зараз передзвоню до отця Олега, ти ні за що не бійся, ні за що не переживай, віддайся Божій волі, і щоб він за тебе помолився. І 9 вересня вже повністю приготували мене до цієї операції, зробили весь наркоз, все як має бути. І десь через, я знаю, через півгодини я вже таку відкрила очі. Ну, я не знаю, скільки пройшло часу, ну через якийсь дуже короткий час. І кажу, що як, а лікар, який проводив цю всю процедуру, каже, ти знаєш, обійшлося таким, значить, видалили пухлину без операції. І коли зробили гістологію, там вона була абсолютно доброякісна, і я на другий день встала на свої ноги. І от ходжу зараз. Боже, слава тобі, Боже, слава тобі. А потім також зі своєю приятелькою, що поділилася своїми переживаннями, і вона каже, знаєш, маєш зараз якусь хвилину таку от часу, збирайся і їдь, і сповідайся за ціле життя. От сьогодні я на тій сповіді. Дякую Богу, дякую отцю Олегу. Прошу Божого благословення для отця Олега і для всіх святих отців нашої греко-католицької церкви. Ну, діагноз в направленні був написаний фібріома матки. Дякую, Боже, тобі, дякую отцю Олегу за молитву і за сьогоднішню сповідь.